Вона завжди каже: "Я хочу жити". Все, оце от завжди в неї була одна фраза: "Я хочу жити".
Коли повітряна тривога туди йти, туди-сюди, я така: "Мам, пішли додому". Ти казала: "Одягайся". Я вже думала під кровать ховатися.
Вона на вулицю не виходила, вона сиділа вдома, мене не відпускала. Вночі, коли вона чула там сирени, вона кричала, ну, вскакувала, вона казала: "Складу речі, складу речі, все, все, поїхала". І коли грає гімн, вона завжди вскакує, вона оце руку кладе, вона співає. День вишиванки, гімн України, поважати Україну, бути українцем. Вона пишається, що вона українка. По-іншому її поведінка повністю змінилася. Не то, що навіть по-іншому, вона повністю змінилася, її поведінка. Ми не тікаємо далеко, ми сподіваємося, що ми повернемось, що наше місто залишиться. Не сподіваємось, ми впевнені, так? Ми ще додому поїдемо. Ми приїхали з Донецької області, міста Добропілля. Виїхали не спочатку, ще сподівалися, ще залишались вдома, але було дуже лячно. Коли почались сирени, коли ти не розумієш ситуації, на що чекати, і коли дивишся в новинах, що з Києвом відбувалось, з Харковом, і такий страх почав потроху з'являтися. І тоді вже у квітні ми вирішили виїхати. Я збирала речі, у нас була в кімнаті по центру, ми все фасували, і вона все бігала, носила ці пакети, коробки, у неї все по коробкам пофасовано, всі колекції в неї не просто там лежать, а все по коробочкам. Картину, вона навіть картину не домалювала, вона хотіла її з собою взяти. Я не дозволила. Вона потім знаходила інші іграшки, вона плакала, вона просила, ну хоча б оце мені візьміть. І я дозволила їй взяти два такі мішечка були у нас. Я от що влізе, оте ми і візьмемо. І кожну іграшку, коли вона перебирала, я це ложу, це не влазить, це ми залишаємо, це так дуже для неї було так неприємно, боляче, образливо. Тому що все ми не могли взяти. У неї ще є куток, це така палатка, і там всі настольні ігри, розвиваючі ігри. І ми нічого не брали, тому що це не помістилося. Я навіть, я ж кажу, я не брала те, що потрібно мені. Мені важливо було хоча б якийсь мінімум з того, що вона, як вона каже, я все життя збирала ці іграшки, от всі ці колекції, хоча б хоч щось їй взяти. А інше, я думаю, ну там купимо або з'явиться. У мене просто не було таких речей, без яких я не зможу обійтися. Одне тільки було, це коробка з дисками, з фото старшої доньки, це з її дитинства, це я забрала, і альбоми. Оце я приготувала, і Юліни речі були, іграшки на другому, як по важливості А все інше я могла обійтись.
Я їх не хотіла залишати, особливо мою улюблену іграшку Мурочку. Мені ж її бабуся привезла, не пам'ятаю, скільки мені було років.
Роки три, мабуть, роки три.
Ну так, і теж вона грала.
Вона така страшненька, вона така вже замучена, та кішка, але вона з нею, от все це Мурочка, це моя. І що тобі бабуся пообіцяла, коли ти плакала за іграшками?
Вона буде слідити за ним.
Так, вона обіцяла, що вона все збереже і все буде ціле, і нікуди не подінеться. Коли ми переїхали до Запоріжжя, я не знаю, як ми там опинились, ми не могли знайти житла. І ми попали в Запоріжжя, і там було ще страшніше. Там були сирен більше, там якось така обстановка угнітала дуже. І хотілося відтуди поїхати. І вона не хотіла виходити гуляти, тому що в парк, коли йшли гуляти, сирена включалася, вона шукала бомбосховище, куди можна сховатись. І її вмовляння нічого не допомагало, тільки потрібно сховатись. Вона це чітко знала. Хоча нас якби не бомбили на той час, це вже потім, коли ми поїхали. І вона завжди каже: я хочу жити. Все, завжди в неї була одна фраза: я хочу жити. Я від жодної дитини такого не чула, як вона оце казала. Вона так серйозно до цього поставилась. А вночі, коли вона чула там сирени, вона кричала, вскакувала, вона казала: складу речі, складу речі, все, все, поїхали. Вона хотіла поїхати звідти. І потім ми переїхали до Києва. У Києві вона боялась залишатись. Це от перший тиждень вона на вулицю не виходила, вона сиділа вдома, мене не відпускала. Я не могла її зі мною вона виходила, але от щоб я сама пішла, її залишити, ні, це цього. Вона плакала: мам, будь ласка, не залишай. І я з нею завжди відкладала там свої справи і з нею була. А потім через знайому дізналися про "Карітас-Київ", про заняття для дітей. І я вирішила її сюди приводити, щоб вона трохи відволіклась, щоб вона згадала те життя, яке в неї було у своєму місті, у Добропіллі. Це була школа, після школи це були гуртки, це увечері вона сідала на велосипед і їхала на дитя, як там кажуть, поляна?
Так.
Поляна, так. Вона друзів там залишила. І ось тут уже почалось у неї, і тут не було сирен. Тут не було сирен, і вона так потрохи заспокоювалася. І коли вона сюди попала на заняття, на саме перше, 15 дітей, начебто було, це одна група була.
І вона не хотіла уходити, тобто час пролетів дуже швидко, і вона казала дівчатам, там, я не хочу йти додому, тобто я хочу ще пограти. Вона сумувала за цим, тому що я не могла їй дати у цієї дитячої, ну, як сказати, розважливості. Так, ми в ігри якісь грали, там, десь на прогулянки ходили, але ось діти, школи немає, гуртків немає, друзів немає, і це теж дало свої якісь знаки. І тут вона розквітла, і вже по-іншому її поведінка повністю змінилася. Не то, що навіть по-іншому, вона повністю змінилася, її поведінка. Вона начебто забула про все це.
Мені подобається ходити у Карітас, тому що я тут знаходжу нових друзів, там знаходжу нові емоції. Пам'ятаю, що я була в Едельвейсі, там
От Едельвейс, це що в тебе був?
табір.
Так.
Пам'ятаю ще найсмішніший момент, коли до нас приходили хлопці і стукали нам у двері в кімнаті.
Лякали вас.
Вот, а у нас були помади. І ми за ними ганялися, і я одному хлопчику намазала губи так, помадою.
Обличчя?
Тут Карітас, я пам'ятаю, що ми робили там, ну, смаколики, там робили руханки, пам'ятаю, де там я частенько падала.
Смаколики. Падала частенько. А смаколики коли робили, що ти робила? Один смаколик у стаканчик, а другий так. <laughs> Було смачно? Так. Що ще? Де ми були? В кінотеатрі ми вас водили, так?
Так.
Запрошували.
А коли сказав про коли повітряна тривога, туди йти, туди-сюди, я така: мам, пішли додому.
Це було ще так, у травні, мабуть.
Я ходжу на курс «Юний кореспондент», ми там вчимо правила, писати, там вчимося, як правильно тримати мікрофон, там
Репортажі записуєте, так?
так, от.
Ми навіть на вулиці записували репортаж, як подорожчав бензин. Це дуже була актуальна тема, так, ти розповідала. Коли ми виїхали, коли ми були вдома, я трималась, добре трималася. Коли ми виїхали, я чесно скажу, я розгубилась. І більше часу мені потрібно було з нею проводити, але такий стан був, коли хочеться отак от заснути і просто так скрутитися і нічого не робити. І це моє було упущення. А от сюди, коли я її привела, саме от дівчата, там, пані Ірина, пані Ульяна, От завдяки їх праці вони приділяли їй час, і вона почала повертатися до старого життя. У мене не було сил для цього. От чому важливо, щоб інші приводили сюди дітей. Які б ми не були супермами, але ми теж ламаємось, і нам потрібен час, щоб себе налагодити. А дитина цей час втрачає, і ми втрачаємо з нею цей час. А саме тут дитині допоможуть. Їй буде весело. Я знаю, що буде, як от Юля каже, дуже багато емоцій. Так, ми поки йшли додому, я забирала її з занять, вона стільки всього розповідала, що було цікаво. Вони і малювали, вони і сміялися, вони там ці смаколики робили, і піцу вони і тут пекли. Вона ще полюбляє цією мукою такий розкрас собі зробити. Діти забувають, що відбувається на дворі. Ну, мені здається, діти ще втомлюються від наших, вони ж чують наші розмови, вони бачать наш стан. І ці фрази там «мені зараз нема коли», там «зачекай потім». Тут такого діти не чують. Ми віримо, що ми повернемось додому, в свій будинок, до дідусі, бабуся, так? І будемо згадувати це як пригоди, якась наука в житті, Карітас будемо завжди добрим словом згадувати, тому що дуже допоміг, і мені допоміг Карітас емоційно повернутися до того стану, якою я була. Дитині дуже Карітас допоміг, і ми дуже вдячні, і з теплом завжди будемо згадувати, але хочемо додому.